Середа, 29 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Російський терор продовжується. Через обстріли росіян є загиблі на Донеччині, Чернігівщині та Сумщині. А в лікарні Харкова помер чоловік, який дістав поранення через обстріл епіцентру. Неспокійно і на Дніпропетровщині. Більше про ситуацію розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Віко, вітаю тебе. Розповідай, що відомо на цьому.
Вітаю, Марко. Ранок в області почався із тривоги. Вночі ж ворог атакував Нікопольщину. По райцентру спрямували з десяток артснарядів. Пошкоджені приватний будинок та лінія електропередач. Зайнялася суха трава, пожежу рятувальники загасили. Люди не постраждали. Зранку ж росіяни вдарили по СМТ Краснопілля на Сумщині. Удар прийшовся по центру між адміністративною будівлею і будинком культури. Попередньо відомо про двох загиблих цивільних, є також поранення. Водночас у небі над Сумщиною наші ППО знищили одну російську ракету. А надвечір окупанти вдарили і по Селидовому на Донеччині. Російські війська скерували туди дві авіабомби. Загинув 54-річний чоловік, 71-річна жінка з пораненнями ушпиталена. Також під завалами шукають 14-річну дитину. Зруйновано один будинок, ще 10 понівечено. Надвечір загарбники обстріляли прикордонну Семенівську громаду Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Внаслідок мінометного обстрілу загинув 48-річний чоловік. Уламок боєприпасу пробив стіну будинку і влучив йому у голову. Водночас у Харкові зросла кількість загиблих. В лікарні помер 40-річний чоловік, який був поранений внаслідок ворожого удару по епіцентру. Він перебував в реанімації з опіками 50% тіла. Наразі кількість жертв через теракт окупантів зросла до 19. Поранені зо півсотні людей. Нагадаємо, по гіпермаркету росіяни атакували в день 25 травня. На місці спалахнула пожежа площею майже 10 тисяч квадратних метрів. У вогняній пастці були працівники та відвідувачі. Пошукові роботи на місці тривали декілька днів. На цьому в мене поки що вся інформація. Більше вже розкажемо у наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Діра замість квартир: окупанти вщент зруйнували три оселі в одній із п'ятиповерхівок Нікополя. Як врятувались місцеві та як оговтуються після пережитого, з місця атаки наша Катерина Нічик.
12 часов ночі попав снаряд у квартиру.
Шість прильотів впродовж години тієї ночі жителі цієї багатоповерхівки здригнулися від чергової атаки. Так гучно і страшно, кажуть, ще не було. Російський снаряд прилетів просто у квартиру сусідів.
Наше щастя, що не було нікого з людей. А от тільки напротив був чоловік, то його трошечки оглушило, але благодаря тому, що у нас тут у під'їзді медсестра, вона йому оказала першу допомогу і все нормально. Друг другу допомагали, все успокаювали друг друга. Ну, піддержуємо, як можемо.
Разом з пані Аллою підіймаємося до потрощених помешкань. Їх у під'їзді три. Спершу показує те, що постраждало найменше.
Далі так сильно не пройдете, ну загляніть туди.
Всередині уламки стеля, арматура та потрощені стіни. Утім, тут ще не найгірше. В епіцентр вибуху потрапили квартири на поверх вище. Дві квартири росіяни буквально перетворили на одну. Тут немає цілих вікон, не вціліла і жодна стіна. А ось на цьому ліжку мав спати господар однієї з квартир. Власника Євгена тоді буквально врятувала рідна мати. Того вечора саме вона покликала сина до себе в гості.
Російські загарбники превратили спальню у зруйновану кімнату геть зовсім.
Це якби він був вдома, він був мав бути в цій кімнаті.
Да, мав би бути, каже, якщо був би на кухні, виходить, то каже, мене б зруйнувало, винесло просто б з вікна, випав би з четвертого поверху.
Квартиру Євгена показує його товариш Сергій. Щойно дізнався про біду, прибіг на допомогу. Тепер по черзі розгрібають завали.
Підіймати все бетон, це весь, ну, все, що можна врятувати, то питаємося врятувати. Дитяча кімната, виходить, для дітей була, ну і вона дуже-дуже постраждала, вибила там перестінок і все повибивало.
Рахують збитки мешканці сусідньої багатоповерхівки. Голова ОСББ розпитує місцевих про пошкоджене майно.
Балконный блок поврежден? Нет. Только стекла балкона. Да.
Ці дані передасть до міської ради, аби там надали допомогу постраждалим. Жінка каже, цей будинок вже пережив кілька влучань. Дивом, не всі снаряди розірвалися.
Один влучив в сусідній дом, він влучив у кришу, но розірвався і в квартирі впав. Другий влучив в алею, теж не розірвався і викотився на проїжджу часть. І тут ще, де влучило в ці дома, не знаю.
Тільки за одну ніч окупанти потрощили у Нікополі три багатоповерхівки та зо два десятки приватних будинків. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Аби вижити, довелось буквально відбивати ворожу гранату рукою. У медзакладі Дніпра рятують військового, якому ледь не відірвало кінцівку. Лікарі провели ювелірну операцію, буквально по шматках збирали травмовану руку. Зараз поранений прагне якомога швидше повернутись додому. Як вдалося лікарям зробити диво, наш репортаж.
Отбивал гранату рукой.
Про те, як він ледь не втратив руку, Олексій розповідає жартуючи. Чоловіку 38 років, родом з Кам'янського. Боронив кордони нашої країни на Донеччині. Там під щільним вогнем окупантів дивом вижив.
Это с утра началось и до самого вечера. Так нас штурмовали, миномет кидали, гранаты с дрона, газы. Начали отстреливаться. Ну и тут внезапно мне прилетел скид, дрон.
Життям завдячує бойовому товаришу медику. Він вправно наклав турнікети, по два на кожну руку. Під час евакуації окупанти вдарили вдруге. Про те, що вціліє сам та збереже руки, не вірив до останнього.
Сразу оно щелкнуло, ну, кисть висит, я ну все. Заползаем и делаем турникеты, ждем эвакуацию.
На евакуацію з поля бою довелось чекати аж 6 годин. Після Олексія шпиталізували до Дніпра.
Тут не видно пальців з рентгену, було два. Один ми ампутували повністю, тому що його вже практично не можна було відновити. Стояло питання робити взагалі ампутацію самої кисті або навіть передпліччя.
Чоловік втратив зо 3 літра крові. Перша операція тривала 5 годин. Від ампутації врятував правильно накладений турнікет. Тут за 2 дні чоловіку провели вже 5 операцій. Втім, і досі медики з прогнозами обережні.
Пощастило те, що він був 6 годин, але на етапах проводили конверсію, тобто попускали трішки. Вибухова травма, вона дуже складна. Навіть на даному етапі є позитивна динаміка, воно може за якийсь період часу просто погіршуватися.
Олексій вже потроху навіть тренує травмовану праву руку. Зізнається, складно. Найближчі декілька місяців він нерозлучний з металевою конструкцією у руці.
Ну, еще не сильно, но уже когда-то уже могу. Мизинец шевелится, пожалуйста. Тут не могу пошевелить, потому что здесь еще спицы стоят.
На шляху до одужання чоловіка гріє єдине.
Хоче повернутися швидше додому. Його старенька мама, він хоче її доглядати. А для цього повинні працювати руки. Ми йому пообіцяли, що все для цього зробимо. А він нам пообіцяв, що обов'язково купить нам мороженое. Так що у нас є така угода.
У Олексія попереду ще не одна операція та довга реабілітація. Втім, надія, що правою рукою зможе підіймати речі та тримати ложку, є. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Просто посеред білого дня намагався продати ручний протитанковий гранатомет. У Кривому Розі затримали чоловіка, який збував зброю та боєприпаси. Зловмисником виявився 33-річний місцевий. Під час обшуку в його оселі знайшли ще декілька видів боєприпасів, серед яких три гранати Ф1. Усе вилучене направили на експертизу, зловмиснику ж повідомили про підозру. Збитки на 100 тисяч гривень на Кам'янському водосховищі правоохоронці затримали рибалок-браконьєрів. У порушників вилучили 8 раколовок. Живих раків випустили у воду, а проти нелегалів відкрили кримінальну справу. Загалом від початку травня працівники водної поліції вилучили 108 кілограмів незаконно виловленої риби. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.